ковід дев'ятнадцять нікуди не зник. Упродовж минулого тижня на Прикарпатті підтвердили понад дев'ять сотень нових випадків коронавірусної хвороби. Серед них майже сотня дітей. Жодного летального випадку на Івано-Франківщині не зафіксовано. Таким чином, зазначає головний санітарний лікар області Руслан Савчук, спостерігаємо незначне зниження захворюваності.
Ми маємо зниження рівня захворюваності на чотири цілих дві десятих відсотка. Це в порівнянні з тридцять сьомим тижнем цього року. Якщо проаналізувати захворюваність між серпнем і вереснем місяцем цього року, то маємо зростання на шістдесят шість відсотків між місяцями. І хочу теж таку цифру цікаво подати, порівняння за цих двадцять шість днів вересня місяця цього року і порівняння з минулим роком за аналогічний період. Тут ми маємо зниження захворюваності на тридцять шість відсотків. Тобто минулого року у нас в цей час була така активна фаза захворюваності, і цифри самі про себе говорять.
Десять хворих минулого тижня потрапили на лікарняні ліжка, половина з них – діти. Загалом в області госпіталізовано майже три сотні людей з підтвердженим коронавірусом.
Це при загальній кількості розгорнутих ліжкомісць тисяча двісті сорок одне ліжко. Ми маємо сьогодні десять людей, які знаходяться у закладах охорони здоров'я під апаратом Ш В Л, тобто отримують в тому числі кисневу терапію. Ми теж сьогодні повинні говорити про зниження захворюваності серед дитячого населення на тридцять дев'ять відсотків в порівнянні з тижнем минулим і попереднім. Тобто, бачите, відбувається таке, на мою думку, коливання, таке хвилеподібне зараз, яке абсолютно не пов'язано з тим, що ми йдемо до зниження рівня захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Як я вже раніше говорив, цей омікрон своїми субваріантами, він дає високу контагіозність і можемо говорити про те, що захворюваність буде тільки наростати.
Найбільше завантажені Городенківський, Коломийський і Калуський медзаклади, а також Івано-Франківська обласна дитяча клінічна лікарня. Відтак, каже головний санітарний лікар області, вже нині потрібно думати про повернення маскового режиму. Нагадаємо, минулого тижня обов'язкове носіння масок відновили у сусідній Тернопільській області.
Маски необхідно одягати і носити їх у людних місцях навіть вже. Тобто не очікуючи високих показників захворюваності, не очікуючи, що буде значно більша кількість сьогодні осіб, які мають підтвердження ковід дев'ятнадцять, я би рекомендував вже одягати. Тернопіль, на мою, наскільки я повідомлений, вдався до такого заходу, щоб всі маску носили після того, як вони виявили протягом доби більше п'ятсот нових випадків захворювання.
На даний час у нас і тестування проходить в режимі двісті — двісті п'ятнадцять досліджень на добу. Найбільше це було протягом тижня за один день чотириста п'ятнадцять досліджень.
Наразі, розповідає Руслан Савчук, активно циркулює штам коронавірусу «Омікрон».
Найбільш активний в нашій області це є субваріант омікрон, омікрон з субваріантом бе а два, також фіксується бе а п'ять. Тобто це вони відмічаються з такою високою контагіозністю, швидкою передачею цього вірусу від людини, яка його має, яка є носієм, до здорової людини.
Нагадаємо, на які симптоми варто звернути увагу.
Це висока температура, це також фіксується загальна слабість така, біль в м'язах, в суглобах, покашлювання. Навіть є форми, які мають такі от кишкова така форма, це може мати розлади шлунково-кишкового тракту. Тобто ці симптоми, які повинні сьогодні десь нас, скажімо так, насторожити і негайно звернутися до медичного працівника, до свого сімейного лікаря за консультацією і подальшим вже визначенням це забір матеріалу на дослідження або швидким тестом, або на П Л Р-діагностику.
Крім того, медик радить не забувати про щеплення. Зокрема, охочі можуть зробити другу бустерну дозу. Таку вакцину вже отримали майже чотири сотні осіб, які нині мешкають на Прикарпатті. Більшість з них, наголошує Руслан Савчук, внутрішньо переміщені особи. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».